Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитись писати короткі похилі лінії з заокругленням внизу. Але спочатку привітаємось. До нас завітали чудові рибки. Давай послухаємо, що ж вони нам скажуть. Урок буде цікавим. Дізнаюсь щось нове, сказала ще одна рибка. Уважно слухатиму. Постараюся гарно писати, промовила інша рибка. Працюватимемо дружно, промовила маленька рибка. А ти згоден чи згодна з рибками? Тоді розпочнемо. Проведемо маленьке дослідження. Хто завітав до нас сьогодні на урок? Спробуй вгадати. Ця тварина вигодовує своїх дитинчат молоком. Багато варіантів, правда? Візьмемо підказку. З'ясовуємо далі. Ця тварина живе у морі. Можливо. Візьмемо ще одну підказку. Давай все-таки ще детальніше дізнаємось. Ця тварина рятує людей із води. Ти думаєш, це дельфін? Ця підказка нам щось підкаже? Що ж, це справді дельфін. І не дивуйся, дельфін – це зовсім не риба. Це тварина, яка дійсно вигодовує своїх дитинчат молоком. А живе ця тварина в морі і інколи рятує людей із води. А ще дельфінчик хоче нам нагадати правила сидіння під час письма. Пригадаємо, що під час письма ми сидимо рівно, не торкайся грудьми столу, ноги всією ступнею постав на підлогу або на підставку. Обидві руки поклади на стіл. Зошит поклади похило, так, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини твоїх грудей.
Також правильно тримай олівець чи ручку. Пригадай, олівець або ручку ми тримаємо трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Що ж, настав час попрацювати із букварем. Відкриємо сторіночку двадцять сім. Шукай або число на зеленому пазлику в нижній частині аркуша, або за малюнками. Підготуємо розгорнутий буквар. Підготуй заодно олівець, з яким ми теж будемо працювати. А для того, щоб гарно виконати всі завдання, зробимо пальчикову гімнастику. Давай зробимо пальчикову гімнастику, щоб підготувати наші пальчики до роботи. Приготуй праву ручку. Зажми всі пальчики разом. Опускаємо великий пальчик, опускаємо мізинчик, опускаємо безіменний, опускаємо середній і ховаємо всі пальчики. А тепер приготуй ліву ручку. Готовий чи готова? Розпочинаємо. Всі пальчики разом. Загнули великий пальчик, загнули мізинчик, загнули безіменний пальчик, загнули середній пальчик, загнули вказівний пальчик. Молодчинка! А тепер приготуй одразу дві руки. Я не буду підказувати, роби все самостійно. Починаємо. Молодець! Покажемо собі клас та рухаємось далі. І перше завдання – це завдання п'ять на сторінці двадцять сім. Подивимось, хто ж до нас приплив. Багато різних риб. Згодна? Давай спробуємо поділити назви риб на склади. Пригадай, для того, щоб поділити слово на склади, ми ставимо долоньку під підборіддя і чітко промовляємо слово. Приготуйся, будь ласка. Адже зараз ми спробуємо перевірити, чи правильно порахували склади у цієї риби.
Прочитаємо назву цієї риби. Щука. Поділимо слово на склади. Долоньку під підборіддя. Щука. Два склади. Абсолютно правильно. А тепер спробуємо разом поділити на склади сусідню рибу. Ось цю. Якщо вмієш читати, прочитай самостійно її назву. Це сом. Правильно, сом. Поділимо слово на склади. Сом. Один склад. Так, тут слово не, не зовсім ділиться на склади. Згодна з тобою. Перейдемо до найменшої рибки. Де у нас найменша рибка? Ось вона. Якщо вмієш читати, прочитай її назву. Карась. Давай поділимо це слово на склади. Спробуй самостійно. А тепер поділимо прямокутник, в якому живуть склади, на потрібні частинки. Тож в слові карась скільки складів? Карась. Два склади. Ділимо прямокутник на дві частинки. Раз. І поділили. Я поставила рисочку у себе на екрані, а ти постав рисочку у себе в букварику. Там, де плаває карась. Визначили, що в слові карась два склади. І залишилась у нас найбільша риба. Ось вона. Якщо вмієш читати, прочитай її назву. Білуга. Поділи слово білуга на склади. Білуга. Три склади. Поділимо прямокутник, в якому живе слово, на три частинки. Білуга. Поставивши дві рисочки. Всі слова поділені. А в якому слові найменша кількість складів? І я з тобою згодна, це слово сом, адже в ньому тільки один склад.
А нас чекає вже наступне завдання. Для нього можна взяти кольорові олівці. Адже дельфінчик, який приплив до нас на урок, потребує твоєї допомоги. Допоможи дельфінам подолати хвилі в завданні номер сім. Наведи лінії за зразком. Зверни увагу, дельфінчики пливуть з різних боків. Тож проводити лінію ми будемо від дельфінчика. Починати лінію будемо від дельфінчика. Подивись уважно, як зроблю це я. Перший дельфінчик. Другий дельфінчик пливе з іншого боку, правда? Тож і лінію починати ми будемо від дельфінчика. Ось так. Третій дельфінчик пливе зліва направо. Тож і лінію ми будемо проводити зліва направо. А звідки пливе четвертий дельфін? Справа наліво. Тож і лінію проведемо справа наліво. Постав, будь ласка, відео на паузу та проведи всі лінії, допоможи дельфінчикам подолати хвилі. Не забувай про правильний напрямок ліній. Коли все буде готово, повернись до перегляду. А тепер давай розфарбуємо дельфінчиків. Розфарбуй, будь ласка, тільки тих дельфінів, які пливуть зліва направо. Придивись уважно, які дельфіни пливуть зліва. Так, це перший та третій дельфінчики. Тож постав відео на паузу і розфарбуй їх. А коли вони будуть красиві, повертайся до перегляду. Я дуже хочу побачити твою красоту, тож обов'язково в кінці уроку сфотографуй свою роботу і надішли її мені. Домовились? А ми пригадаємо, що всі лінії в твоєму букварику і в зошиті мають свою назву. Пригадаємо. Починає завдання та аркуш завжди між, е, міжрядкова лінія-помічниця. За нею йде рядок. У рядку є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія.
Під рядочком завжди йде міжрядкова лінія-помічниця. А далі знову рядок, у якого є верхня рядкова та нижня рядкова лінії. І знов міжрядкова лінія. Щоб всі наші букви були однакові, у нас є вертикальні лінії, похилі лінії. Вони допомагають буквам тримати правильну позу, правильно стояти в рядочку.
Тож відео на паузу і виконай це завдання.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Трохи відпочили? Давай повернемося до роботи. Нас чекає десяте завдання. Знов знадобиться олівець. І тепер займемось пошуком. Знайомі нам елементи сховались серед букв. Знайдемо ці елементи та обведемо їх. Наприклад, на першим, в першій букві сховався нам знайомий вже елемент. Пряма похила коротка лінія з заокругленням внизу. Ось вона. Обведи її, будь ласка. Пошукай і обведи короткі похилі лінії та прямі подовжені і короткі прямі лінії серед букв. Постав відео на паузу, щоб не відволікатись і не поспішати. А коли всі елементи, які треба обвести і які ти вже вмієш писати, ти знайдеш та обведеш, повернись до перегляду. І останнє завдання. Пригадаємо, що ми вміємо ділити слова на склади, адже до нас припливли ще морські мешканці. Давай ми поселимо в модель слова, тобто в складову модель, тільки назви тих морських мешканців, у яких є три склади. І одна підказка в нас вже є. Адже нам вже підказали, що слово «акула» має три склади. А які ще слова мають три склади? Розпочнемо з найпершого малюнка. Мурена. Поділи слово мурена на склади. Му-ре-на. Так, в цьому слові три склади. Давай поєднаємо з нашою моделлю слова, стрілочкою. Перейдемо до наступного слова. І це назва риби скат. Скат. Поділи слово скат на склади. Один склад. Тож ската поєднувати не будемо. І нарешті останнє слово кашалот. Скільки в ньому складів?
Три склади. Поселимо це слово в будиночок, в модель слова. Придивись уважно, перевір, чи всі слова ми перевірили, чи всі слова поділили на склади, і чи поєднали слова з трьома складами з будиночком для слова. Так, всі завдання виконані. А останнє, восьме завдання, залишається тобі для самостійної роботи. З допомогою олівця або кольорових олівців, після того, як закінчаться всі уроки, і ти обов'язково відпочинеш, повернись до рибок та обведи кожну рибку по контуру. А за бажанням можеш ще й розфарбувати. Домовились? І обов'язково надішли фото твоєї роботи. А далі нас чекають наші знайомі крапельки. Внизу сторіночки роздивись та зафарбуй квадратик біля крапельки, яка означає твій настрій в кінці уроку. А я зафарбую свою крапельку. У мене гарний настрій, адже ти добре працював чи працювала на цьому уроці. Я тобі дякую за твої старання, ти молодчинка. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!